Зараз уже лише ледачий не показав, як Російська православна церква використовується російською державою для того, щоб відновити Російську імперію. Ті, хто воював, знають дуже багато історій про те, як у церквах Московського патріархату зберігалася зброя, переховувалися бойовики, розміщувалися артилерійські позиції і подібне. Це активне залучення російської церкви в підтримку російської агресії відзначається і Парламентською асамблеєю Ради Європи. Про це дуже багато говорив Вселенський патріарх Варфоломій. Попередній папа Римський Франциск застерігав Кирила від того, щоб він не був вівтарною служкою Путіна, а нинішній папа Римський дуже чітко розставляє акценти. А в 2014 році перед Україною постало дуже практичне завдання. Бо Росія тоді з перших же днів агресії активізувала діяльність Московської церкви для того, щоб впливати на уми і серця, для того, щоб показувати і розказувати, як варто коритися руському міру і як ми є один народ з великоросами. Тоді для президента Порошенка завдання гуманітарної безпеки, завдання захисту українців від такого впливу Росії постало як одне із дуже важливих завдань. І